Розв'яжемо дану нерівність методом інтервалів. Ну, перш за все, перевіряємо, чи можна його застосовувати. Права частина 0 годиться, ліва частина – це добуток. Але зверніть увагу, що в нас ця функція подана у вигляді х мінус корінь, х мінус корінь, х мінус корінь. А тут у нас деякі доданки не такі. Ось тут, наприклад, не просто х мінус корінь, а є ще коефіцієнт двієчка. А тут у нас взагалі ми навпаки від числа віднімаємо множник із, вірніше, віднімаємо вираз із невідомої, з іксом. Тому першим кроком ми повинні записати кожен із цих множників у канонічному вигляді, тобто в такому вигляді. Як це зробити? Оскільки в нас тут додавання, ми можемо просто переставити доданки місцями. Таким чином ми маємо, що це х відняти мінус 3. І звідси можна визначити перший нуль функції, це буде х дорівнює мінус 3. Помножити. А от із цього виразу ми винесемо двієчку за дужки. І ми цю двійку запишемо ось тут. В дужках залишиться х відняти, а 9 ділити на 2 – 4,5. Тепер тут треба винести коефіцієнт коло х, мінус 5. Ми запишемо його тут, мінус 5. В дужках залишиться. Оскільки мінус 5 ми винесли, залишається х. Звідси мінус 5 виносимо, вийде 4 ділити на мінус 5, мінус 4 п'ятих або мінус 0,8. Більше за 0. Ось тепер ми бачимо, що кожен із цих добутків записаний у канонічному вигляді. Але нам заважає ось цей коефіцієнт. Тому ми зараз поділимо на мінус 10 дану нерівність. Чому на мінус 10? Бо мінус 5 помножити на 2 – це буде мінус 10. В результаті ділення цей коефіцієнт скоротиться. В лівій частині в нас залишиться х плюс 3 на х мінус 4,5 на х мінус 0,8. Оскільки ми ділимо на від'ємне число, то знак нерівності змінюємо на протилежний, менше від нуля. Чому 0? Бо 0 ділити на мінус 10 буде 0. Ось тепер ми підготували дану нерівність до застосування методу інтервалу. Знаходимо нулі цієї функції, що знаходиться в лівій частині нерівності. Х перше дорівнює мінус 3, х друге дорівнює 4,5, х третє дорівнює 0,8. Ну, ви помітили, що ці нулі легко знаходяться. Це будуть просто числа протилежні до цих доданків. Малюємо числову пряму і позначимо на ній оці три точки. Оскільки в нас строга нерівність, то всі три точки будуть виколотими.
Зверніть увагу, що ми не дотримуємося якогось масштабу, ми не визначаємо одиничний відрізок на цій прямій, ми схематично позначаємо ці корені. Але взаємного розміщення ми повинні дотримуватися. Тобто найменше число має бути найлівіше, а найбільше найбільш право. Отже, мінус 3 у нас найменше із трьох чисел. Підпишемо цей 0. Далі йде у нас 0,8 і наступне 4,5. Далі намалюємо криву знаків. Починаємо з самого правого верхнього проміжку. Переходимо через 0 функції. Знову ж таки через 0, знову ж таки через 0. І ось таким чином. На цьому проміжку функція набуває тільки додатних значень, на цьому тільки від'ємних, тут тільки додатних і тут тільки від'ємних. Пам'ятаєте, ми з вами використовуємо тут формулу, властивість про те, що на проміжку між двома сусідніми нулями функція набуває одного і того ж самого знаку. Звідки я знаю, що тут плюс? Для того, щоб знати, якого знаку набуває функція, достатньо обчислити значення цієї функції в одній точці цього проміжку. Ну ось тут у нас беремо п'ятірочку. 5 плюс 3 – 8, додатне число, так? 5 мінус 4,5 буде 0,5, додатне число. І 5 мінус 0,8 це буде 4,2, теж додатне число. Добуток додатних є додатне. В цьому випадку функція набуває додатних значень в точці 5, а значить і у всіх точках цього проміжку. Оскільки в нас усі ці нулі мають перший порядок, тобто це нулі першого порядку, оскільки тут степені одинички, то це означає, що при переході через кожен нуль знак функції змінюється. Залишилося тепер вибрати ті проміжки, де функція набуває від'ємних значень. Це в нас оцей і оцей проміжок. Записуємо відповідь. Х належить від мінус нескінченності до мінус 3, кругла дужка об'єднання, кругла дужка 0,8, 4,5, кругла дужка.